Допомагають не тільки цивільним, а й військовим. Працівники Нікопольського відділу поліції долучилися до плетіння маскувальних сіток у Покровській громаді. Поліцейські виявили ініціативу після допису волонтерки Оксани Глушко про катастрофічну нестачу рук.
Побачивши отакий пост, де ми просимо допомогти, бо нам не вистачає рук, у нас завжди в черзі двадцять-тридцять сіток в черзі. Це для різних бригад, для різних потреб. Комусь техніку накрити, комусь бліндажі. І ем, вони запропонували свої якби послуги, що ми можемо приїжджати у вільний час, допомагати. От. І ось так ми познайомились з ними. Вони приїхали до нас перший раз, допомогли, потім ще приїжджали, ще приїжджали. Тобто це не одноразова допомога.
Сьогодні ми вкотре з колегами долучились до плетіння маскувальних сіток, щоб допомагати не лише словом, а й справою. Кожен вузлик на маскувальній сітці – це наша підтримка і віра у захисників України. Твоя година часу дорівнює спокій та безпеку для наших захисників. Приходь і допоможи створити сітку, яка прикриє наших героїв на фронті.
Про чергу на маскувальні сітки інспекторка знає не з чуток. Пані Яна намагається захистити та сховати за допомогою сіток найближчих. Рідний дядько дівчини загинув на фронті. Згодом до захисту батьківщини долучився чоловік. Тому для дівчини плетіння – це не про хайп та піар. Це про реальну допомогу, до якої може долучитися кожен.
Напевно, через необізнаність у всіх поліцейських різні функціональні обов'язки, і я вважаю, що те, що я плету сітку в формі, це такий посил, щоб приєднувались, можливо, там інші служби до цього, щоб люди були більш добрішими, відкритими, тому що це дуже важлива справа.
У волонтерському центрі працюють місцеві жителі постійно та безоплатно. Адже коли надходять запити з фронту, відмовити неможливо.
Захист – це перш за все. От. І сітки дуже стають у пригоді, бо це і захист техніки, вони закривають техніку, вони закривають бліндажі, тобто це дуже потрібно. Ось зараз нам з Запорізького напрямку прийшов відео, такий монтаж, де хлопчики показують, наскільки у них погоріли бліндажі і погоріли всі сітки, які в них були покриті бліндажі. От. І вони кажуть, нам знову потрібна велика кількість сіток, і зараз ми плетемо ці сітки.
Для тих, хто має змогу та бажання долучитися до допомоги волонтерському центру гривнею, картка Оксани Глушко на ваших екранах.